Для нас вкрай важливо створити умови для нових політичних сил, які вийдуть з військового середовища. Тобто, от я зараз не відкрию таємницю, очевидно, на виборах ми побачимо і партію Валерія Залужного, яка може претендувати мінімум на третину місць в парламенті, партію Кирила Буданова, теоретично так, партія Малюка, голови Ес Бе У, можливо так. Кілька партій, які будуть повторювати назви відомих авторитетних військових підрозділів. Це ми вже нарахували п'ять-сім політичних сил, плюс партії волонтерів. Для них потрібно створити умови, тому що не зможуть військові приймати активної участі у виборчій кампанії, якщо не відбудеться демобілізація. І я думаю, що цю, цю думку потрібно доносити до наших західних партнерів, які достатньо сміливо зараз кидаються тезами, от я маю на увазі Віткоффа, про те, що готові там, вже там ледь не стартує виборчий процес. У нас є свої інтереси, у нас є логіка політичної системи, у нас є логіка розвитку політичної системи, політичних партій, засобів масової інформації. Це наша внутрішня кухня, яку нам потрібно пояснити.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.